26 січня 2024 року українські воїни знищили 4 кацапські дрони «Камікадзе» типу «Шахед-136/131». Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. Місто Бійск Алтайського краю залишилося без води через пошкодження трубопроводу. Після атаки непізнаних безпілотників 24 січня 2024 року зупинив роботу нафтопереробний завод у Туапсе в Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. Потужний вибух пролунав у місті Виборг, Вііпурі, в ґау Лєнінград. Світ виступає проти рашистської агресії. Окружний суд міста Спліт, Хорватія, ухвалив рішення передати Україні яхту зрадника і колишнього народного депутата, який також є кумом горе очільника рашистської терористичної недодержави, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом, на підставі запиту про міжнародно-правову допомогу.